Щойно приїхав Ford Focus 16 року на максимальній комплектації. Ну, звичайно, він не такий чистий, як би хотілося, як ми продаємо, але гляньте, він для американця достатньо чистий. Магнітофончик. Шкірка. Ну тут все, тут повна комплектація, Titanium, так що ця машина буде на виході буде взагалі дуже і дуже поважна. І якщо я не помиляюсь, вона має бути вся в рідній фарбі. Так, капот відкрили. От бачите, в якому стані двигун.